І я радий вітати вас на цьому каналі, з вами Nesterchay. В цьому випуску я вам розкажу про свої тренування і свою розминку, як я і обіцяв. Зараз на екрані ви бачите вармап, який я використовую для своєї розминки та своїх тренувань. В принципі, тут майже все те, що потрібно для повноцінного тренування та майже все для повноцінної розминки. Починаю я зі стрільби по ботам тапами, потім переходжу на бюрсти. Після бюрстів я починаю стрейфитись та бюрстити і тапати, ну, щоб відчути синхронно між клавіатурою та мишею. Тренування зазвичай я проводжу після ігор, бо вони доволі енергозатратні та більш сильніше закріпляються вже після ігор. Ну, або коли в мене немає в цей день часу пограти, але є час на невеличке тренування або, ну, дуже велике тренування. Розпочинаю я своє тренування зазвичай з розминки, яку ви бачили трошки раніше. Потім хвилин тридцять іду на тренінг піків, ну і просто пікаю трошечки так. Ну, може не тридцять хвилин, може хвилин п'ятнадцять. Після невеликого тренування піків я йду стріляти кульки. Кульки я вже стріляю дуже довго, десь, ну, приблизно хвилин тридцять великі кульки і хвилин тридцять маленькі кульки. І намагаюся робити мінім, мінімальний шлях від кульки до кульки. Мінімальний. Спочатку це дуже повільно, потім це пришвидшується і, ну, швидкість приходить потім. Головне тут точність. Ти тут тренуєш якби свій aim. Ще на цій мапі можна потренувати АВП, я вам покажу, звісно, як це виглядає, але, ну, я не снайпер, тому мені це, в принципі, я не треную, мені це не дуже цікаво. Після всіх цих маніпуляцій я йду на recoil тренінг. Recoil тренінг я десь хвилин тридцять або доки не виб'ю раз десять підряд двадцять п'ять куль влучання. Ось, ну от. Коли вже я закінчив тренування на вармапі, я зазвичай йду на prefire карти. Всі посилання я залишу в описі на prefire карти, які я використовую. Кожну мапу я граю десь по два-три шляхи, повністю проходжу ці два-три шляхи, і зазвичай мені цього, ну, два-три шляхи за атаку і за дефенс. Ну і цього мені вистачає, щоб трошечки потренувати свої піки та свої префайри. І на кінець я вам покажу мапи, на яких я треную хоча б дефолтні смоки, бо, бо ця мапа дуже, ну, дуже прокачує твої смоки, хоча, хоча б початкові, тому що я, наприклад, з тих людей, яка, які дивляться на відео і не, не завжди розумію, що відбувається на екрані. Тому я знайшов ці мапи, або мені хтось їх порадив, я чесно не пам'ятаю.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І тут є цілком нормальні смоки, які можна використовувати, але можна подивитися відоси і спробувати якісь інші смоки, якісь прикольні. Ну і на саме кінець я граю десь трошечки дезматчів, як то кажуть, п'ять з діглом граю, п'ять з калашом, п'ять з емкою, щоб, ну, відчути всі гани, на яких я граю. Ну, дігл це шість суто для айму, ти тренуєш свій aim, а ось калаш і емка це Твоя робо-, твоя робоча рутина, як, ну, з якою ти будеш грати майже кожну гру. Тому ось таке у мене тренування. Ось так виглядають мої тренування. Якщо вам було хоч трошки цікаво, або вам були корисні мапи, з які я використовую, можете поставити вподобайку та написати коментар. На цьому на сьогодні все. Бувайте здорові, па-па!